Спеціалізовані заклади Вінниччини проводять реконструкцію, аби забезпечити належне перебування як місцевих пацієнтів, так і внутрішньо переміщених осіб. Вінницький обласний пансіонат для людей з інвалідністю та похилого віку нині обслуговує двісті шістнадцять клієнтів із можливостями прийняти біля двохсот шістдесяти осіб. Активно нині надає прихисток і вимушеним переселенцям. Днями в закладі було презентовано оновлений п'ятий поверх пансіонату, який відремонтовано за рахунок коштів обласного бюджету та завдяки підтримці міжнародної місії «Лікарі без кордонів».
сорок п'ять тисяч євро нам е, надали е, пожертви об- міжнародна організація «Лікарі без кордонів». І е, в двадцятому і в двадцять першому році було виділено з бюджету обласного два мільйона і півтора. У нас сьогодні проживає дев'яносто три внутрішньо переміщених осіб. П'ятий поверх зроблений для е, наших переселенців, щоб е, люди е, жили в гарних умовах, тому що так повинно бути.
У відділенні здійснено капітальний ремонт житлових кімнат та службових приміщень, замінено плитку на стінах і підлозі, придбано і встановлено столики, шафи, купе, ліжка, трансформери з ортопедичними та протипролежневими матрацами. Оснащено сучасні санвузли та душові кімнати, відремонтовано їдальню. У кожній кімнаті є кондиціонер, передбачено встановлення телевізора, холодильника та мікрохвильової печі. Перший заступник начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна пригадала, що тут були недоремонтовані приміщення на п'ятому і четвертому поверхах, що не дозволяло взагалі розмістити людей. Саме тому дуже важливо, що вже завершено роботи на п'ятому поверсі, адже це створило ще додаткових сорок місць для розміщення пацієнтів. Від імені громади Вінниччини Сергій Борзов подякував місіонерів за підтримку, висловивши сподівання на продовження співпраці.
Завдяки програмі Міжнародної організації «Лікарі без кордонів» було виконано ремонт в нашому пансіонаті геріатричного профілю, і тут будуть знаходитись також внутрішньо переміщені особи, які були евакуйовані з тих областей, де ведуться активні бойові дії.
And thanks to M S F renovation,
Тут сьогодні ми побачили справді європейський рівень, і я думаю, що всім сподобається, і ми пропонуємо продовжити співпрацю, адже в нас ще є об'єкти і заклади, які також прийняли внутрішньо переміщених осіб і в достатньо важкому стані.
so you could have seen like
І ми сподіваємось на подальшу співпрацю і обласної ради, і міжнародної організації «Лікарі без кордонів».
there are a lot of places that was uh, different kinds.
Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий також подякував міжнародних партнерів за вагому підтримку, адже на сьогодні зростає соціальна потреба українців, особливо людей, які не можуть жити без догляду.
Yeah, we're extremely happy. In discussing with the Ministry of Social Policy and the we think that the results here on the fifth floor are really positive.
Представники міжнародної організації «Лікарі без кордонів» зазначили, що задоволені результатом роботи та планують продовжувати співпрацю, надаючи підтримку у рамках співробітництва з профільним міністерством України. Наприклад, вже є плани на реконструкцію четвертого поверху цього ж закладу, а також ініціативи щодо продовження роботи в інших подібних спеціалізованих соціальних та медичних установах.
And this is definitely something that we are going to having enough beds for people with the Ministry of Social Policy and the National Service, Social Services of Ukraine, we know that having enough beds for people to uh, come from unsafe areas of Ukraine and to bring them to safer areas like, like.
На рівні міністерств та у співпраці з вашою місцевою владою ми розробляємо перспективи на майбутню співпрацю. Ми розуміємо, що в Україні є такі області, як ваша, де на сьогодні немає бойових дій і де буде спокійно переселенцям з інших областей. На сьогодні дев'ять подібних соціальних закладів області прийняли людей з інших регіонів, які шукають прихисток від війни. Так само і Вінницький обласний пансіонат для людей з інвалідністю і похилого віку продовжує приймати внутрішньо переміщених осіб у своєму закладі. Департамент інформаційної діяльності і комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.